Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Обережно, новий вид шахрайства. От ви, приміром, збираєтесь собі у подорож і е, намагаєтеся все облаштувати так, щоб ця подорож пройшла максимально комфортно. Будьте обережні, тому що існує вірогідність, що ви можете втратити гроші, натрапивши на псевдоперевізників, що використовують шахраї, щоб заволодіти вашими грошима. На що в першу чергу потрібно звертати вашу увагу, обираючи свого перевізника, зараз дізнаєтесь в нашому матеріалі.
Увага, шахраї! Саме так розпочинається допис однієї з користувачок в соцмережі Threads. Дівчина описує ситуацію, у яку потрапила її родичка. Сестра дівчини забронювала місце в перевізника, який займається трансфером люкс-класу за кордон. І спочатку, за словами дівчини, у переписці нічого не було підозрілого. За умовами, які запропонував перевізник, було перераховано п'ятдесят відсотків від вартості усього квитка. Але згодом перевізник попросив оплатити повну вартість, так як у них є клієнт, який хоче викупити повністю весь автобус. З чим дівчина не погодилась і попросила повернути кошти. Після цього акаунт, де велась переписка, її заблокував.
Ну, у нас дуже багато клієнтів, навіть з нашими оцінками, з нашим рекомендаціоном, все, все одно попадаються ті, ті люди, які нас перевіряють.
Андрій Шаповал, власник однієї з фірм, яка займається пасажирськими перевезеннями підвищеної якості, каже, таких ситуацій, якою поділилась дівчина, багато. І за словами чоловіка, схема роботи шахраїв загалом має наступний вигляд.
Шахраї просто беруть з наших сторінок, інших перевізників гарні відео, де знімають гарне авто, віп-умови, реклайнери, шкіра, зіркове небо. Вони просто собі зливають всі ці відео на сторінку і пишуть жирним «Україна, Польща, чотири тисячі гривень». Тобто, якщо всі возять і всі люди знають, що там Німеччина двісті п'ятдесят, там двісті сімдесят євро, Польща сто п'ятдесят і вище євро, Кишинів сто і вище євро.
Тому, відправляючись за кордон, дослідіть ціновий діапазон можливої поїздки за вашим маршрутом. Якщо ціна дуже занижена, це перше, що має у вас викликати підозру. Але інколи, за словами Андрія Шаповала, ситуація взагалі доходить до абсурду.
Майже щоденно такі ситуації, коли нам наші клієнти пишуть, що ми вже вам скинули передплату. Скидують відео нашого автомобіля, навіть мій фейс, я веду блог, веду тік-ток. Вони не соромляться навіть інших людей записувати, заливати собі на сторінку.
Тож, наступне, на що ви маєте звернути увагу.
У перевізника повинна бути ліцензія на перевезення. Любий пасажир може її запросити. У перевізника Має бути сайт. У перевізника зараз майже у всіх є Google відмітка, де є відгуки.
І чим більше, тим краще, каже Андрій. Важливо також звернути увагу, щоб все ж вони були всі не за один період часу, адже це також підозріло. Також зазвичай шахраї відмовляються від телефонних дзвінків і намагаються все провернути в переписці у соцмережах.
По факту, чи є шанси якісь притягнути особу до кримінальної відповідальності? Так, є, оскільки не є проблемою для правоохоронних органів дізнатися, хто є власником банківського рахунку, не є проблемою ідентифікувати, але з ідентифікацією можуть бути вже проблеми в тому випадку, якщо особа, наприклад, за кордоном перебуває або десь там в тих країнах, в яких, так скажемо, закриті юрисдикції для України.
Також юрист Іван Бєдний радить у схожих ситуаціях звертатись до свого банку з проханням відмінити платіж, аргументуючи це тим, що оплата була здійснена, а послугу вам не надали.
Їм можна надати всю інформацію, яка підтверджує, що ви дійсно оплатили послуги і що ви не отримали ці послуги. Мені відомі випадки, що дійсно кошти повертали, але знову ж це там, напевно, в двадцяти випадках зі ста можуть повернути.
Нам вдалося знайти сторінку перевізника, послугами якого намагалась скористатись дівчина, і зв'язатись з ним. На сторінці вісім тисяч підписників, але усі фотографії завантажені плюс-мінус в один період, а під ними лише по декілька лайків. Ми також попросили скинути документи, які надають чи підтверджують право на пасажирські перевезення, але перевізник кинув лише скрін-копію ветеринарного сертифікату, а детальніше поспілкуватись телефоном відмовився.
Ну, ви зрозуміли, да? Дали вам такий дороговказ, юридично все перевіряєте, потім їдете. Ну, це ж просто, здавалося б, елементарно, хоча всяке в житті буває, вас попередили.
Пані та панове, двадцять восьмого грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.